Всім привіт! Сьогодні 4 червня. У нас пройшла просто якась неймовірна стихія. Смерчі були, дощі, я такого шквалу ніколи не бачив. Наробило тут в селі дуже багато лиха. В лісі також. Зараз 6 ранку. В лісі дуже темно, не знаю, як буде там зйомка на відео. Тому що ще стоять хмари, дощ ніби не йде, але таке ще накрапає. Але ж гриби треба дивитися. І от перша знахідка. Перша знахідка отут є. Не знаю, як воно буде видно. Може, потім побачимо. Чого-чого. А я думаю, тепер грибів буде достатньо. Можливо, навіть не вранці. А от в перспективі буде просто багацько. Ну, от і перший на сьогодні. Не знаю, чи видно, чи не видно. Але перший грибок є. Добре, дивимось далі. В лісі стільки всього наваляло, то просто труба. В лісі дуже багато повалених дерев. Дуби, там далі сосни, просто навалило, то страховище скільки. А тут подивіться, який красень сидить. Так. Опа! Слимака давайте одразу сюди. Опа. Дивіться, який гриб. Та їх, можливо, не сьогодні, а через день буде багато, тому що температуру обіцяють плюс 30. Буде така припарка, бо в лісі від вологи аж просто квакає. А сьогодні поки таке. Гляньте, який. Супер. Просто чудово. В лісі куди не глянь, там липи, осики повалило. Блін, одні тільки дерева валяються. Ну, а у нас чергова знахідка. Молодий. Молодий. І знову подвійний. Минулого разу шукалися подвійні тут, бачите? Такий от гарний грибок. Ну, супер. Що ж, треба дивитися уважно, просто за цими вітками, які нападали, то трішки складніше, але то таке. Ось тут по лісовій дорозі просто шалені потоки йшли. Та вчора взагалі таке як знялося, що світу білого не було видно. Дахи знімало, все, то просто така була негода. Так, а в нас ще один гриб. Радує те, невеличкий, радує те, що він з'являється все в нових і нових локаціях, які до цього ніде Ці гриби не зустрічалися. Тепер десь там, десь там, десь там. Нічого. Входимо в грибний сезон. Білих буде більше. Навіть думаю, що сьогодні вдень і ввечері їх вже достатньо наросте. Ось іду і те, що вам говорив. Такого просто валом. Боже, скільки тут дерев навалило, да які дуби. То просто треш. Який дуб красивий, величезний. От подумайте, яка це сила, щоб це таке зробити. Ну, будуть люди, я думаю, працювати сьогодні, завтра і дорогу треба розчистити. Ну і комусь вже дрова будуть. Чи кудись на матеріали що робити. І отаке воно просто скрізь. Ото треш був вчора. Вже на вулиці трішки розвиднілось, хмари розходяться такі густі. Стало світліше, стало зручніше дивитися і шукати гриби. І от подивіться, ще одна знахідка. О, поки їх ще небагато грибів, але я думаю, день-два. Якщо обіцяють таку температуру плюс 30, їх тут буде просто валом. Ну а поки цьому сьогодні дуже раді. Он який черговий гарний гриб. Красун. Красунчик. Я думаю, що так зона посвітліла? 4 величезних дуби. Там таке місце чудове грибне. То капець, величезних 4 дуби звалило. Оце вам тепер ліс може і пропаде. Так, де тут я бачив гриб? Подивіться, який. Оба! Ви бачите цього красуна? Подивіться, який. І він тут не один. Є ще краще, мені здається, ще є краще за цього. Гляньте, що тут сидить. Опа. Але він... О, я і навіть його не витягнув. Який же ти бух. Ще. Ну, не дуже там прямо і кращий, але гарний. Отаких два гриба з цього місця. Чудово. Але як же шкода лісу. Просто все повалено. Як сірники дерева повалило. Поламало, повалило. То треш. І знову ж, куди не глянь, скрізь повалені дерева. Ось така от осика величезна. Вон там видно така біла ця тріснула. Тріщина. А тут, біля цих дерев, гляньте, який красун. Дивіться, палку підіймає. Підіймає палку, такий красень. Опа! І він тут, до речі, не один. О, такий гриб чудовий. Так. Гляньте, яка бочка лізе.
Ще один отакий. І ще є. Чуть далі. Отак от. Отак от, подивіться, які гриби. І тут ще один. Там пара. І тут пара грибків. Навіть не пара. Он. Дивіться, слимак у його вже. Такий величезний слимак. Він його їсть. Чудово. Оце вам такі місця. Я думаю, через день-два таке буде творитися по всьому лісу. Їх буде просто валом, як і в минулі роки. Такий ліс, як вчора, вже він ніколи таким не буде. Все повалено, навіть не впізнаєш деяку місцину. Наскільки пішли завали. Ех, але хоч щось приємне все-таки є тут. Дивіться, який грибок гарний сидить. Опа. Опа. Молодий. Черговий гарнюк. Вон який. Чудово. Дивимось ще. Іду собі, вже хотів сказати, по лісовій стежці, але то вже не так. Вже вона завалена, така стежка, що то труба. Все в цих уламках. І знову, подивіться, молодий. Я ж кажу, що цих грибів зараз буде дуже багато. Це ще тільки дощ промочив. Добре, день-два їх буде просто капець скільки. Дивіться, який черговий прекрасний гриб. Куди не подивись, а скрізь повалені дерева. Дуби, берези, осики, все тут. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, як воно це вплине на ліс. Зрозуміло, що точно не в плюс. А малюки виходять і виходять. Дуже твердий, прекрасний молодий гриб. Забираю. Чудовий це. І тут біля чергових завалів просто все навколо. Все навколо в нападаних деревах, там де бачите, так, ну, камера вона не відображає, здається, ніби як кущі. Навколо одні нападані дерева. Куди? Ось дуб. Он зламаний, я не знаю, скільки він там стояв, на 100 років. Ну таке.
А тут от черговий маленький грибок мене зустрічає. Так, маленький, але тим не менш приємно і його взяти. Ось такий от молодняк іде. Ще небагато, але все рівно є. Вже вон там кошик майже повний. Знову пробираюся в цих завалах. Пробираюся, тому що побачив ще одного грибка. О, такий от молоденький, черговий молоденький гриб. Красивий деякий. Під'їли його вже. Вже встигли під'їсти. Але нічого. Головне, що він є. Дома переберем. Я думаю, буде непоганий. Хоча ви самі знаєте, що ці гриби дуже червиві. Зазвичай залишаєш, ну, в кращому випадку половину гриба. Решту все викидаєш. Але то таке. То вже зовсім інші питання. Головне, що воно є. Вийшов на таку от ділянку, де все-таки, мабуть, оця от негода коли йшла, то все само собою десь там закручувало, а тут якось менше воно все, ліс більш-менш в нормальному стані. І отакі от гриби. От гриби. Тут, бачите, два їх. Опа, біжи сюди. Дивіться, які. Ніби такі, на перший погляд, невеличкі були, а так доволі непогані. Але це ще не все. Бачите, вже кошик оскільки. Кошик вже повний. А тут он який красень сидить. Сидить тепер на видному місці. Дивіться, який. Опа! Отакий. Чудово. Ну що, друзі, буду на сьогодні вже завершувати. Походив я десь чуть більше 2 годин. Зараз 8:15. Прийшов я приблизно десь о 6. Чуть-чуть вже на вулиці розвиднілось, тому що бачили, як ми починали. Такі важкі хмари, ніби, я не знаю, ніби майже як ніч. Не все я показував, десь там маленький, там маленький, але сьогодні у нас чесний, справжній кошик грибів. Подивіться. І це ще не все. Як то кажуть, це, я думаю, чим далі, тим буде їх більше. Подивіться, які красиві молоді гриби. Зустрічалися і такі хороші, і більші. Там десь вони лежать внизу. Так що отакий от вийшов сьогодні похід. Ліс то, звісно, нормально розмотало. То труба. Є такі участки, що дуже багато повалених дерев, побиті. Зараз прийду додому, буду розбиратися з грибами, а потім ми будемо щось і вдома ремонтувати, тому що негода наробила багато шкоди.
А так буду потроху ходити все-таки в ліс і дивитися. Думаю, що хоч при таких дощах, але грибів буде ще більше. Зрозуміло, що грибників буде більше. Коротше, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу. Всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Он які руки брудні. Оце від грибів. Це приємний бруд. Прийду додому, змию. До наступних зустрічей.